Привіт, мої зайчики! Сьогодні в мене <laughs> немає особо багато часу, тому буду робити дуже швидкий макіяж. Який макіяж я буду робити, я ще не придумала, але явно, що треба зробити, це замаскувати явні недоліки. Ось так скажу. Зразу вже нанесу під очі консилер. На макіяж в мене є 10-15 хвилин, але саме краще там було б 10 хвилин. Тому ось так швидко консилером працюю. Там, де сам прищ, я не нажимаю. Якщо кому цікаво, я спішу на онлайн-конференцію, на якій я мушу виступати. А чого ж ти раніше не збиралася? А раніше не збиралася по такій ж причині, що нічого ще не скоро то все буде, а потім мене осенило, що то все буде через 20 хвилин. Тому бистренько, бистренько, бистренько. Сильно старатися не треба, бо все одно інтернет всієї моєї красоти не передасть. Тому беру ось Люкс Візаж стандартний <laughs> і кісточку. Угу. Про брови забула. Нічого, зараз все буде. Зараз все буде. І так розташовую. Легка димка. Такий легкий коричневий макіяж з елементами блиску, щоб можна було побачити в камері, яка я блискуща жінка. Апа, апа, апа. Тому така швидка порада від мене. Ніколи не оттягуйте до останнього, бо то буде потім хана. І будете думати, який можна зробити красивий макіяж за 15 хвилин. Якщо не за 5. <laughs> Я не хочу робити такі просто банальні там бронзери і рум'яна на очі. Це не мій варіант. Я буду робити щось таке красиве, сяюче, щоб було видно в камері, а не просто для краси, що в мене щось є. Щось мій чуб ще й непослушний сьогодні. Беру бронзер, скульптор, кісточку і розташовую. Вбиваю, прибиваю матові тіні.
Так. Тепер візьму більш темніший відтінок. Ось візьму Dash. Dash. І продублюю верхнє віко. Щоб було видно, яка є красапулечка. І під самою бровкою, щоб не було видно проплешин. Ось так, ось так. І оскільки мені не подобається, що ось тут дуже темно, я візьму Vintage, ось цей такий легко коричневий. І ось тут я пройдуся, висвітлюючи. Висвітлюючи. Не сильно воно то все висвітлює, але ж. Ага. Ось база, оцей білий такий Ice Cream, дуже навіть так непогано висвітлює. Але саме краще там навіть не гадити, <laughs> щоб потім не було що висвітлювати. Ось такий макіяж. Тепер візьму ось таку кісточку і Young Love візьму. Young Love. Вб'ю саме ось, о, господі, як називається, уголок. Щось ще й тіні не переноситься. Ось так. Зараз я не буду тушувати. Ой. Можна таку штуку зробити. Тому беру на друге віко. І вже пройшло 6 хвилин. Шикарно. Головне, що в мене ще поки є час. А поки є час, значить, можна пофарбуватись. Ну, а що ж, важливе в конференції, як не пофарбуватись. Повторити слова? Ха, кому воно треба? На ходу розберемося.
А ось нафарбуватись, додати погляду виразності, чіткості. О, то попробуй тільки пропустити. І зразу увесь твій шарм піде на нівець. Буду розташовувати ось такою ж більш пухнастою кісточкою і ось цим от таким легким розовим кольором, щоб змягчити тушовку ось цього темного Young Love. На камері воно все це видно не буде. Буде видно лише ось цей красивий чорний слід. Але все одно його треба розташувати, щоб було більш красивіше, чіткіше, ніжніше. Ну і перед вами не було соромно. Так. Ось так. Така лапота. Фух. Дивлюся на часи, крашусь. Що ще може бути краще? Так. А тепер треба взяти якусь сіяшку, сіяшку, сіяшку. Буш попробую. Ось таку. Що ти мені скажеш? Ну, не зовсім те, що я хотіла, але жити можна. Ось так на весь все віко. Так, ну, стрілки навіть не буду пробувати малювати, бо то гибле діло за 2 хвилини намалювати стрілку. Тому ось так, ось так. Да, щось в мене погляд болезненний вийшов. Але ладно. Так уже і быть. Беру стряхую ось цю кісточку і ось цією базою прохожуся понизу йому віці. Обалдеть. Обалдеть. Знаєте, це буде я хвора, поставте мені 5. Ну, але ми не хворі. Тому. Ага, ось згадала, що я ще хотіла зробити. В медузі ось цей прекрасний колір.
Ой. І все, як обично, пішло не туди. Ай-яй-яй. Ладно. Зараз будемо тушувати. Називається «Шукаю роботу». Якщо маєте, то дайте. Да. Ось таке вже не легке сяяння, але базою пройтися поверху, і воно весь блиск вбере і залишить оцей красивий по уголкам. Тепер беру туш і крашу вії. Ось так же набагато краще, набагато святковіше все виглядає. Так. Тепер розчісую нижнє війко. Вони без склейок, о, вже 12 хвилин. Без склейок получається чистих 15 хвилин на макіяж. Ну, звісно, без тональної основи. Ну, але що зробиш? Не ми такі, життя таке. То не прокрастинація, то збереження життєвої енергії. Да. Ну і тим паче, якщо ти вже точно знаєш, що камера з'їдає колір, то нафіга вимальовуватись, як не знати що. Так, легенько, красивенько. Легенько, красивенько шукаємо помаду, знайшли помаду.
Легенько дублюємо. Ось такий в мене образ сьогодні на конференції. Мені не подобається лоб, тому бистренько тональною основою пройдуся. Легенький тон, легенький, отако буквально. Лише щоб закрити, перекрити такі мілкі недоліки. Якщо підбирати тон до кольору свого обличчя, то можна без скульптурування обійтися, бо воно все підійде і не буде відрізнятися, що є тон, що немає тону. Ну, в такому більш понятті вузькому. Так. Ладно, все-таки скульптура я візьму, у мене ще є дві нещасні хвилинки. Рум'яни я не буду додавати, бо в мене так очі червоні. А скульптор. Ладно, я поняла. <laughs> Коротше, той момент, коли треба економити час, а тебе воно не економиться. На що економити? Економити час теж мені завдання, да? Ми ж маємо бути красиві перед камерою. Фух, так, і ще легенький хайлайтер. І все. Опа. Все. Макіяж за 15 хвилин готовий. До побачення!